Вершина дванадцятого підйомника. Гора Довга. Спуск з гори Довга по синій трасі. Тобто синя траса — це сама легенька. Червона — це вже важкіша, чорна — то вже ще тяжкіша. Крутяк. Що, їдемо, проїдемося. Якою швидкістю, от зараз подивитесь, я просто поїду на паралельних лижах, ні разу не буду тормозити. І буду максимально показувати вам краєвиди. Ні, ну траса бомба. <laughs> Коротше, для початківців прям не знаю. Там, чи десь навчився, чи взяв інструктора на годину, чи дві. І їздиш, катаєшся. Тепер скажу в двох словах, чи хватає. Не знаю, зараз от тільки пів п'ятої. І ще кататися. Пів шоста, пів сьома, ще три години кататися, вечірнє катання. Фух, я не знаю, чи ми до кінця докатаємося. Не знаю, так що вечірнє катання, нагадаю, двісті сімдесят гривень. З пів п'ятої до пів восьмої. І чотири витяга працює. Ой, точніше, як з пів п'ятої? З третьої до пів восьмої, вибачаюсь. Просто зараз вже пів п'ята і вже, ну, тобто, деякі витяги вже не проходять, їх виключають. І можна буде вже тільки на першому, другому, сьомому і чотирнадцятому. Тобто чотири витяга працюють на вечірньому і нічному катанні. І сноубордисти, блін.
Дуже класні ліси, капець. Тут, напевно, літом даунхіл процвітається, на великах спускаються. Теж, напевно, дуже класно, цікаво. Треба буде попробувати. От якось так, ми внизу.